Усім привіт, друзі! Вже завтра у нас стартує продаж новорічних коробок 2026 року. На цей раз у нас в коробках представлені танки з 8 по 10 level включно. Відповідно, погравши на них, що можу сказати, що мені з 6 машин 4 танка дуже сподобались і 2 танка дуже сильно не сподобались. Відповідно, коротко, Кокодріло та БЗТ-70 – це дві нових десятки, які є не преміумними, а акційними танками. Це важливо, вони не фармлять. Проте, саме як танки, вони неймовірно сильні, неймовірно імбові і будуть, так би мовити, наджибати рандом за вас. Як Панцер Е90, це чудова німецька ПТСАУ, яка має фантастичну стабілізацію як для Альфи 750 та чудово підходить для фарму, бо ББшка пробиває цілих 290 мм. ТБТ дуже недооцінений танк, який дуже жорстко хейтять, але насправді я, погравши на ньому, можу впевнено сказати, що танк неймовірно сильний. У мене на ньому за 15 боїв вийшло 4300 середньої шкоди, це на 9 левелі, тому знаю, про що кажу. Ну, відповідно, не сподобався Project Louis та Стріцуха, вона ж Стріпуха. Чому? Тому що Стріпуха на фоні інших всіх танків просто не цікавий, немає ніякої фішки. А Project Louis хоч і фішечний і дуже фановий танк, проте він, як на мене, потребує неабиякого скіла для того, щоб його реалізувати. Відповідно, якщо вам цікава більш розлога думка про кожен з цих танків, в мене на каналі на Ютубі вже вийшло 6 окремих відео по кожному танку з відповідним геймплеєм. Тому переходь на мій Ютуб канал, просто пиши на Ютубі SKIFler і шукай останні відоси на каналі. Приємного перегляду.